Тобі слава
Будьмо уважні. Сказав Господь: світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Коли ж око твоє буде лихе, то і все тіло твоє буде темне. Отже, якщо світло, що в тобі, темрява, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо одного буде ненавидіти, а другого любити, або до одного виявлятиме старанність, а про другого не дбатиме. Не можете служити Богові і мамоні. Тому кажу вам: не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, у що одягатися. Чи душа не більше за їжу, а тіло за одежу? Погляньте на птахів небесних: вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Чи ви ж не багато краще за них? Та й ті, хто з вас, піклуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одежу чого піклуєтесь? Подивіться на лілії польові, як вони ростуть, ні трудяться, ні прядуть. Але кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як кожна з них. Бо ви ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас, маловіри? Отож не піклуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягатися, бо всього цього шукають язичники. Бо Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу у всьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам.
Слава Тобі, Господи.